Sí, sabes que ya llevo un rato mirándote. Tengo que.
Я зараз знаходжуся з нашим партнером Владом, який розповість нам про курс підготовки до вступу до державних В Н З Іспанії.
Ми школа іспанської мови і також являємося як Foundation Center для студентів, е, котрі будуть поступати вже до державних університетів Іспанії. Тому це як одна школа, але різні програми. У кожної програми є своя ціль основна. Наприклад, е, зараз ми знаходимося в будівлі Каванієс, це як головна будівля. Тут студенти тільки вивчають іспанську мову. Більшість студентів з України зараз приїжджають, щоб вступити до державних університетів. Тому їм спершу потрібно е, підготуватися до державного національного екзамену. Це як аналог українського З Н О. Е, В Іспанії називається він ПАУ. В Іспанії, щоб вступити до державного університету, є два е, важливих критерії. Це омологація шкільних документів, це як перевод оцінок з української системи на іспанську, і здача національного екзамену ПАУ, як українське З Н О. Студенти, коли приїжджають на нашу програму, вона починається в жовтні, якраз в цей період вони здають документи. І омологація, як правильно, як правило, десь іде три-чотири місяці. Це довгострокова інтенсивна програма, двадцять годин на неділю, з понеділка по п'ятницю студенти готуються до цього екзамену. Тому тут важливо розуміти, що вони не тільки вивчають іспанську мову, вони вже готуються до профільних предметів.
Дякуємо, Влад, за зустріч.
Дякую та чекаємо в нашій школі Іспанія в місті Валенсія.
Дуже приємно зустріч.